Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». Сьогодні ми з вами будемо покращувати свої відносини з фермером Федю. Я була в нього і поза кадром я взяла завдання, яке він нам пропонував, якщо ви пам'ятаєте, в минулих серіях, що йому потрібна ще одна рибка, але велика. Але така велика рибка, вона не водиться в озерах, тому її потрібно піймати в річці. Я підійшла до річки і спробувала за кадром зловити. Я думала, не відразу вже велика зловиться, але воно як на зло відразу зловилася велика рибка. І тому зараз я вам просто покажу, можливо, вам буде цікаво, як потрібно саме, ось річка у нас така тут велика, ловити рибку біля річки. Зараз ми туди пробіжимося, у вас це все буде прискорено. Ось дивіться, ось тут ось наша річка. Коли ви берете в руки, коли ми беремо в ручки вудочку, якщо е, закидувати її відразу ось звідси, вона говорить, що тут немає води. Ну як її немає, якщо вона ось тут ось. Потрібно трішки зайти на глиб. Ось тут ось мілина і там ось далі глибина. Давайте спробуємо закинути. Ось так ось. І ось так ми з вами зловили велику рибку. Ось він каже, що йому така подобається, вона велика. Так, вона велика. Це у нас белуга. Не знаю як. Белуга. Ну не, не знаю, яка це рибка. І в нас виконалось ось цим ось завдання від Феді. Йдемо до нього. Ми покращуємо свої відносини з Федією, тому що нам потрібно від нього купити деякі запчастини для нашого трактора. Для цього, для цього нам потрібно покращити з ним наші відносини. І ось у нас для нього щось є. Ось рибка. Нагорода буде двісті монет. І ось наші відносини трішки піднялися, але цього замалувато, щоб купити колесо для нашого трактора. Тому давайте продовжимо далі.
Він хоче з нами парі, не таке маленьке. Йому конкуренція дає сил і робить життя цікавим. Він ся б'є об заклад, що він швидше заробить п'ять тисяч монет. Якщо він програє, тисяча наша. Ну як? Навіть не знаю. Думаю, ось це ось варто спробувати, але я не знаю навіть, як ми. Так, треба нам швидко роз... заробити п'ять тисяч монет. Зараз три. Як воно тут? Ага, нам просто потрібно до цих трьох монет іще нехай буде тисяча сімсот, грубо говоря. А я думала, що потрібно буде з нуля. Щоб заробити ці гроші, що ми можемо продати? У нас вдома є багато запчастин, які потрібні на нашого трактора. То, ну, я б хотіла їх продати, але поки боюсь їх продати, ну а раптом вони нам ще знадобляться. Дивіться, ось тут ось просто у нас три клинові ремені, зачем, навіщо вони нам, не знаю. Багато дизельного палива. Можна теж на тій же самій рибці. У нас є насіння морковки. У нас багато їжі, багато теж рибок. Це, це. Давайте, може, на рибках будемо ловити рибки і продавати їх Степанові. А, він нам дав і солярки, тут ось самогоночку. Сюди ось. Щоб не підкупляти його самогонкою, по можливості будемо ось так ось піднімати свої, свої відносини. А далі буде, ну, бачити, чи потрібно, чи ні. Давайте все залишимо вдома і підемо на річку ловити рибку. Звідки в мене стільки всякої всячини?
Ось ми з вами вийшли до річки і будемо намагатись зловити велику рибу. Йому холодно. Чаю у мене вже немає. В зимі йому буває холодно, йому потрібно варити чай. Давайте ще третій раз закинемо і будемо йти додому, тому що коли йому холодно, він може захворіти. Нам це не потрібно. Зробимо чай і повернемось. Ось так ось швиденько ми перемістились. Ось тут ось продамо рибинку, вже і так вечір надходить. Наразі у нас три з половиною монет. Три тисячі з половиною монет. Нам потрібно п'ять. На рибі це можливо заробити, але це буде дуже довго. Тому я навіть не знаю. Потрібна вода. Вода в мене є.
Ну, воду я вже... Як сюди воду? А, відро потрібно. Відро у мене є. Зараз. Можна випити з відра. Ага, п'ять води нам дало. Любі друзі, думаю, на сьогодні ми на цьому закінчимо нашу серію. І в наступній серії ми вже з вами виконуємо завдання і зможемо, думаю, швидше заробити п'ять тисяч монет, ніж Федя. А наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.